Доброго ранку. Давненько не проводила прямий ефір, а сьогодні проводжу ефір і плачу. Сьогодні повернули собаку в мішку, ось так, якого брали 3 неділі назад. Подзвонили люди, я якраз їхала по дорозі в Умань, і кажуть: Світа, ми хочемо собачку не на прив'язь, в будку. Повірити моєму щастю, це не було слів, тому що постійно тільки дзвінки і говорять: ми хочемо вам привезти собаку, там збили собаку, там викинули. І почути, що хтось хоч хоче собаку, не на прив'язь в будку, для мене це було, я думала, що я сплю. Передати за весь час 3 роки мого притулку і під час війни це було перше таке, як би сказати, приємний такий дзвінок на безпородню тваринку. Вибрали вони собачку, яку ось повернули через 3 дні, через 3 неділі, сказали, він не контактний, він сидить забитий, він сидить в углі і нічого не хоче, заберіть назад. Я просто плачу за цими тваринами, які нікому не потрібні. Як мені всіх шкода, що їм взагалі немає місця в цьому світі. Люди беруть, не хочуть мати витримку, не хочуть прибирати. Зараз ми його випустимо. Іди, малий. Нічого не хочуть. Зараз. Іди, іди. Іди, маленький, іди. Іди. Чого ти там не хотів жити? Да? Ну, взяли тебе. От просто, повірте мені, люди просто не захотіли собаки. Я не вірю в те, що він би попав не на прив'язь і в будочку. Скоріш за все, вирив ямку. І його повернули. Коли люди просять в притулку тварину, чого їх так багато в мене, я зразу запитую. І навіть, знаєте, не хочу давати. Зразу я починаю годувати всю сім'ю. Зразу кота стерилізувати, собаку. Притом люди беруть і кажуть, ви корм нам хочете, будете давати. Всі далі, всі тварини, які їх навіть інколи хочуть взяти, вони всі далі стають на моїй шиї. Тільки крім того, мені треба їхати, дивитися, возити. То я завжди кажу, допомагайте, будь ласка. Завдяки вашій допомозі це я роблю весь комфорт цим тваринкам, щоб вони жили, і в них було все. І бігають, і їдять, і в теплі, і в лікарні, коли ти на одному місці, це набагато легше. Повірте, що їх ніхто безпородніх не хоче брати. Якби це була породиста тварина, їх б зразу брали. А ці, на жаль, нікому не потрібні. Я дуже плачу, я так раділа 3 неділі назад, що його взяли. І як мені боляче, що його повернули. Да, жайка, тому підтримуйте нас, робіть репости, краще їх залишати і рятувати, тому що Немає людини, яка хоче нести відповідальність за тварину, як всі люблять голосно кричати, ми хочемо врятувати, ми хочемо взяти, ми хочемо допомогти в цьому світі зробити добро, і на цьому тільки слова залишаються. Дуже шкода, що от 6 цих собачок, усі від мертвої мами, як ми рятували, ні єдиної, ні єдиної собачки. Коли були маленькі, всі говорили, заберемо, допоможемо, врятуйте. І кінець кінців вони всі залишаються в притулку. Дякую всім, що з нами, що підтримуєте. Нам дуже важлива ваша допомога. Тільки що всі погуляли і будемо зараз їсточки, бо ми ще не снідали. Помічник мій захворів, так як він в віці, вчора завезли, забрала скора. І тому такий настрій не дуже у нас радісний. Дякую всім. Підтримуйте нас.